Минуло півтора місяця весни, але міська влада ще й досі не закупила літню форму для наших добровольців. Як запевнив командир Білоцерківського ДФТГ Іван Шуляківський, відповідну заявку та документи він подав до міської ради. Проте поки на сайті держзакупівель Прозорро відповідного тендеру не оголошено. Пояснити цю ситуацію мав би профільний заступник міського голови Юрій Савчук, але він не в курсі, бо наразі перебуває у відпустці. Тож порадив звернутися у відділ публічних закупівель. Там нас запевнили, що поки підстав оголошувати тендер на літню форму вони не мають. Зазначимо, в інших містах країни з цим процесом не баряться і вже активно одягають та взувають захисників у літню форму.
Відділ публічних закупівель проводить закупівлі тільки на підставі службової записки, яку пише структурний підрозділ, ну, що потребує, наприклад, предмет закупівлі. До цього інформація нам, на жаль, невідома, тому поки що службової записки не було ніякої, поки невідомо за цю потребу.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.